Друзі, вітаю всіх на каналі You Know The Бомж. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня, понеділок, і давайте швиденько короткий огляд ринку, плюс розглянемо декілька криптовалют, які я вважаю, що можна, в принципі, зараз зайти і заробити трішечки іксів для тих, хто зараз поза ринку. Поїхали! Отже, понеділок у нас сьогодні почалися цікаві торги на бітку. На кінець то така свічечка маленька зелененька погнала вверх. Зараз він торгується на відмітці почти сімдесят одна тисяча доларів. Це недільний таймфрейм. І давайте швиденько поглянемо, що у нас відбувалося два тижні підряд. В принципі, як ми бачимо, один тиждень ми так е, вилізли вище е, глобального хая, і потім швиденько відкотилися, відкотилися, прям подивіться, на які суми. Ми відкотилися аж до шістдесяти почти тисяч доларів. Можна сказати, е, якщо бути точнішим, у нас шістдесят одна тисяча доларів. шістдесят вісімсот. Ми відкотилися такою червоною свічечкою, нас трішечки поліквідувало, просто подивіться, від плюс-мінус, так скажемо, від цієї ліквідації, від третього числа у нас такі суцільні нормальні ліквідації, і вони, в принципі, бачите, пригаючі. Десь ринок активно провалювався або ріс вверх, а десь неактивно. Но брили всіх, брили тупо всіх, що лонгістів, що шортистів. І <clears throat> нормально накосило сум. Тому, тому, в принципі, це логічно. Ціни такі великі, я маю на увазі, як глобальний хай, вони з розгону не можуть пробитись ні в якому разі, особливо на нашому королю біткоїну. Тому ми тут постоїмо, швидше за все, я думаю, в такому боковику від сімдесяти двох тисяч доларів до шістдесяти, навіть до, можливо, до п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Тому будемо спостерігати. Отже, давайте поглянемо на декілька криптовалют, на яких я вважаю, що потенціал тільки-тільки буде набирати обертів. І перша криптовалюта це E G L D. Так, давайте швиденько подивимося. Elrond. Зараз він торгується у нас на відмітці шістдесят три долара. І я вважаю, що цього циклу він буде десь порядка тисяча доларів. тисяча доларів за монету, це його, я думаю, максимум буде. Але давайте ми не будемо е- загадувати, де, в принципі, у нас е- буде ціна, а просто е- візьмемо і відміряємо, якщо ми зараз зайдемо з цієї ціни і до all-time high, це у нас сім іксів. сім іксів, в принципі, непогано, навіть якщо взяти на all-time high, продати на колишньому, вірніше, all-time high, продати монету. В принципі, я вважаю, непогана заготовка, непогана стратегія. Да, він був нижче, він був по двадцять п'ять, можна було раніше зайти, але, як кажуть, хто знав, треба було заходити частинами. Тому, хто не встиг зайти, можете зайти на невелику суму капіталу, для того, що якщо він провалиться нижче, ви могли докупити, але можна і Потім, щоб заробити, якщо ви зайшли зараз, продасте в плюсі. Не зайшли, так не зайшли. Це не фінансова рекомендація, це е, не те, що потрібно за мною повторювати. Е, це лише викладення моїх думок, і ви можете як ними скористатися, можете їх і проігнорувати. У мене є декілька монеток E G L D, заходив я нижче е, ще минулого року, тому подивимося, куди воно виросте. Очікую в районі плюс-мінус тисячі. А, тому погнали далі. Атом. Атом, якщо не помиляюсь, у мене десь тут був. Так, ось він є. Атом у нас зараз е, торгується, е, виходить у нас на дванадцяти доларах. Давайте поглянемо до all-time high, скільки можна зробити іксів. Небагато на атомі, два з половиною ікса. Но я думаю, що цього циклу атом не переб'є сильно свій all-time high, можливо, там максимум десь до шістдесяти дотягне, ну це умовно три-чотири ікса, але можна теж зайти на невеличку суму. Він, в принципі, так скажемо, стоїть в якомусь такому боковику, від дванадцяти до дев'яти він тут ось ходить. Зараз, в принципі, він вийшов з цієї зони і закріпляється над, над одинадцять, одинадцять доларів, над зоною одинадцять доларів. І швидше за все, я думаю, він вже продовжить рух, тому що він е, всю цю зону росту він стоїть на місці. Далі. Дот. Polkadot. Е, а, він у мене теж збоку є, навіщо я їх шукаю. Е, як мінімум був дот. Дивіться, дот зараз у нас також торгується е, на відмітці плюс-мінус десять доларів. Е, якщо ми його зараз прикупимо і будемо тримати до all-time high, це у нас чотири ікса. Теж непогано, можна купити на невелику частину депозиту, якщо впаде нижче, докупити, якщо не впаде, то можна підзробити пару іксів. Це все на вашу думку, як ви приймаєте рішення. Не забувайте, що потрібно думати в першу чергу своєю головою, тому що це не фінансова рекомендація. Це те, що я бачу на ринку і викладаю свої думки. Ці монети, які я вам показую, вони у мене є. Крім одної, крім одної в мене. Всі інші монети у мене є. Я їх купував ще трішки раніше і бачу, що у них ще потенціалу ще дуже багато. Тому, хто не встиг в ринок, можете заходити, можете не заходити, це ваше право. Далі, по доту. Це все я сказав. Монета E O S. У мене її немає, але, але, U S D T, U S D T.
Але я вам скажу, друзі, що трішки в неї є потенціал непоганий, якщо до all-time high. Вона у нас, дивіться, доволі зараз низько знаходиться, вона умовно починає тільки свій шлях на вершину. Давайте поглянемо просто, скільки можна взяти плюс-мінус іксів. Ну, тринадцять іксів до all-time high, вважаю, недооцінена монета. Можна також зайти на е, якусь частину депозиту. Я вам скажу чесно, в мене вже немає на що заходити. Вже куди хотів, туди зайшов і е, немає тупо грошей, щоб зайти куди-небудь. Тому, да, це неправильно по торговій стратегії, але вже як є. Е, отже, повторюю ще раз. Дивіться, до all-time high є ще нормальний запас, можна зайти на невелику частину депозиту. І ще раз повторюю, заходьте краще частинами на невелику частину депозиту і лишайте кеш для того, щоб докупити. І це буде саме правильно. І, і ще одна монетка, на яку потрібно звернути увагу, це ада. ада у нас зараз торгується на відмітці шістдесят шість центів. Давайте подивимося до all-time high, скільки можна ну, заробити, в принципі, якщо, якщо все піде так, як ми думаємо. три з половиною ікса на all-time high непогано, але я думаю, що цього циклу ада виросте трішки більше, десь в районі вісім десяти доларів. Но це поглянемо. Поглянемо, бо подивіться на минулі циклі, ада любить так рости, бачите, такими імпульсами один, два, три, і вже вона десь там зверху. В принципі, тут також, бачите, вона теж такими імпульсами росла вверх. Не забуваємо, що це недільний таймфрейм. Ну, будемо спостерігати. Тому мої думки щодо цих монет. Можна зайти на невелику частину депозиту, якщо у вас є вільний кеш, або якщо ви не в ринку. І не забувайте, що потрібно думати саме перше своєю головою, приймати рішення лише своєю головою. Це не є фінансова рекомендація, це е, на, на цих відео я викладаю, е, як я бачу ринок. Отже, переглянули ми декілька криптовалют. Ринок повертається вже трішечки в своє русло. Ми, ну, я думаю, що ми ще будемо стояти в боковику, ще будемо трішки постоїмо. Скільки часу ми постоїмо, я думаю, що як мінімум до кінця весни ми точно будемо стояти. Ну, не точно, але швидше за все будемо стояти в якомусь боковику. Бо такі глобальні хаї дуже сильно з розгону не переб'єш. Отже, друзі, дякую за відео. Зустрінемося в наступних відео. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, ви щось хочете, щоб я подивився і виклав свою думку в наступних відео. Всім дякую, всім гарного дня, вечора чи ранку, в залежності, коли ви дивитесь це відео. Все буде Україна!